Gender Channel.ua, що у нас почалася пряма трансляція із заходу, який проводиться за підтримки уряду Канади та Ради Європи в Україні. Це надзвичайний захід, присвячений впровадженню європейських стандартів в українському медійному середовищі. А сьогодні, зокрема, ми говорили про гендерні аспекти. Хочу передати слово Олексію Погорєлову для того, аби він представив нашу співрозмовницю, яка є винятковим гостем на Україні. Гостею. Будь ласка.
Добрий день. Я хочу представити нашу гостю в нашому проєкті, про який вже сказала Юля. Сьогодні з нами Сюзанна Молл, вона з Данії. I'm saying that today with us, with our project, Susan Moll. She's from Denmark. І Сюзанна нам розповість. Сьогодні у нас був день, в принципі, закритий. Ми сьогодні готувалися, працювали разом, готуючись до другого дня, який буде завтра. Завтра ми будемо працювати з чотирма редакціями, які виграли грантовий проєкт і які впроваджують реально кожен день зміни в тому, яким чином вони висвітлюють гендерно чутливі питання. І ми запросили пані Сюзанну, щоб вона нам допомогла це зробити ще краще. So I said that today we work it closely, and we were preparing for tomorrow when four newspapers will, and we are trying to help them to make coverage of gender sensible issues better, and we invited you to help us to make this process better. Юля, і запитання до Сюзанни?
Так, я хочу сказати, що це у нас відкрита зустріч. По-перше, до нас вже тут приєдналися, я бачу, наші постійні глядачі із Польщі. Це якщо він нас чує, можливо, він щось запитає. Сергію, добрий день.
Доброго дня. Як чути?
Дуже добре. Можна задати запитання.
Ну, вітаю з Варшави. Я зранку вас дивлюсь і слухаю. І мене цікавить питання. Я дивився фільм про прем'єр-міністра з Данії, і там історія втілення гендерного законодавства полягає у тому, що була суспільству економічна модель запропонована через гендер. Наскільки, ну, це може бути в Україні, щоб запропонувати економічну модель, щоб показати вигоди економічні для, ну, у вашому випадку для ЗМІ?
And please ask him be implemented for Ukraine to show the gains for economy through the equal approach to gender issue.
Дякую за запитання.
Well, I think there's always a gain to promote equality issues. I think maybe you are referring to the fiction, the episodes with the Danish Prime Minister, and I think it has done a lot to expose the Danish approach on equality to the rest of the world. Keywords, but we are trying to promote gender equality on many levels, and to me there's no doubt, why would you use half the talent of a population by focusing only on the male dominance, the male gender? So I think it could be obvious to have both sexes represented.
Це завжди можливість для розвитку, коли я стисло перекладу, не все, а головна думка полягає в тому, що це завжди є перевага, коли рівномірно представлені обидва секси, і чоловічі, і жіночі початки, і коли така є рівність, то вона завжди має просуватися вперед. Вона не знає точно, який саме епізод фільму ви дивилися, можливо, мова йде про той епізод, де прем'єр-міністр пропонувала зміни, але тим не менше мова йде про те, що рівні можливості завжди призводять до кращого розвитку.
Дуже дякую. А з нами ж також сьогодні Сергій Штурхицький, який є медіаексперт, який займається активно питаннями гендеру. Сергію, можливо, у вас є запитання? Так, поки Сергій налаштовується, хочу представити ще Андрій, наш постійний глядач і співорганізатор таких Google зустрічей, приєднався до нас. Доброго дня. Хочу Сергій запитання.
Пані Сюзанна, із свого власного досвіду, великого досвіду роботи в медіа, скажіть, будь ласка,
Пані Світлана, свого власного досвіду роботи в медіа, скажіть, будь ласка, чи є, на вашу
на вашу думку, якісь дуже прості і швидкі методи досягнення гендерної рівності, гендерної репрезентації, більш тривалих і поступових перетворень?
дуже все-таки це справа більш тривалих і поступових перетворень?
From your experience and fast models to make quick results. It's a process which more or less not revolutionary but evolutionary.
I think the crucial model is to have the management on board and to have someone, to have everything anchored at a person in the top management.
Найбільш важливим є те, щоб мати правильних людей в менеджменті. <clears throat> І ці правильні люди завжди роблять правильні речі.
But I think it's an evolutionary process, and I think it takes time to change the mindset, keeping in mind that it's a cultural mindset that you have to change. So I think you have to have patience, but also focus on the quick wins so that you have visual results, visible results.
Але все ж таки це процес еволюційний, тому що про зміну того шляху, яким ми думаємо, яким ми готуємося до чогось. І таким чином одночасно треба мати і правильних людей в команді, і візію, оскільки ця візія транслюється через візуальні образи. Тобто все ж таки, і мова йде про зміни тут, то на це потрібний час.
But your staff needs to, we need to focus on it so that we have, like, this week we focus on female scientists, next week we focus on female sports, so that you add up all the time and you can say, oh, this week we did good, or this week we need to improve for next week.
Але при цьому потрібно мати дуже чіткий план кроків для того, щоб рухатися по цьому напрямку. Наприклад, ви можете сказати, що на цьому тижні ми робимо, ми гарно представляємо жінок в одному сенсі. І після того, як цей тиждень пройшов, ви відпрацювали, ви маєте подивитися і оцінити. Ви спрацювали добре чи ні. На цьому тижні спрацювали добре, здорово, на цьому ні, значить ми маємо щось покращити.
У мене теж питання до пані Сюзанни. Коли ми приїздимо в редакції і починаємо говорити про жінок, про те, що їх мало, а нам кажуть, то ви чому ви говорите лише про жінок? Як в такому випадку?
When we are coming to newsrooms, they are saying that there are few women as experts. When we are starting to talk about women, they are saying, you are feminists, why you are saying only just about women? What is the best answer in this case?
Well, it's about not excluding half the population. It's about including all the population, showing diversity. Actually, I would say it's discrimination not to have included the whole population. Tradition of maybe women more, and we should encourage, because they are breadwinners too. They also are responsible for the family economy and for the whole national economy. So why would you not encourage them to talk? I have no problem with the word feminism, but I think that there are some people who have, but it's just a matter of putting all talents into play.
Мова йде не виключати половину населення, а включати про те, щоб чому ми маємо робити преференції до когось одного, там, до чоловіків або жінок, якщо ми мусимо навпаки мати однакове ставлення і до чоловіків, і до жінок. Це розмаїття, це дозволяє вирішувати багато, багато різних питань, це дозволяє розвивати економіку. Йде про включення, а не про виключення. І Сюзанна каже, жодних проблем з словом фемінізм, але є люди, в кого така проблема є.
And I think, if I can add, it's a matter of being constructive and moving forward. It's not a matter of pinpointing mistakes of the past. I think that's very important because everybody makes mistakes. But instead of sitting and say grudging about it, you should make sure that you are constructive and show how can we move forward.
І ще вона додає, що дуже важливо підкреслювати і не підсвічувати помилки, і не зациклюватись на цих помилках, а розуміючи їх, робити висновки і рухатися вперед, фокусуватися на розвитку. Тобто всі ми люди, всі ми робимо помилки, але ми маємо фокусуватись на розвитку, і тоді буде рух вперед.
Дякую. Можливо, є запитання ще від наших глядачів. Андрій, Сергій?
Є запитання. Я хотів спитатися, чи в Європі є який-небудь канал, який висвітлює цю тему, чи в традиційних СМІ, чи в інтернеті, що на цю тему розмовляють люди чи ні?
Я не почув, який канал.
Дякую. Так, тобто, чи є, ну, є медіа, які присвячують увагу саме цим питанням, як ключовим в Європі?
Чи інтернет-канал?
Інтернет-канали чи медіа традиційні, щоб в них було питання гендеру ключовим.
He's asking, is there any special resources or web channel any kind which are paying the main attention to this issue of gender and equal coverage of gender-sensible topics?
Well, there are few. I mean, there's one in Sweden. It's very militant, I must warn you. And I think maybe it's too much at this point. But there are several websites dealing with gender equality.
Так, є такі ресурси, їх небагато, але вони є. Наприклад, в Данії, what's the name?
Feministiskt perspektiv, feminist perspective.
Як феміністська перспектива. Він данський, можливо, він навіть аж дуже такий, приділяє дуже багато уваги, але такі ресурси є.
Угу. Дякую.
Хто робить?
Дякую.
Who make the news, yes?
It's also the name?
Yes. That's a project, a worldwide global project that takes place this year and was 5 years ago. They one day measure how many stories are gender balanced in all the media around the world. It's not all, you have to be somehow be participating, but I'm sure they have some in your region also.
І інший ресурс, проект, який теж заслуговує на увагу, це проект, який називається, і це не є проект чийсь один, він фактично відслідковує, наскільки вони рівні. І я певна, що і в вашій країні цей проект також є.
Угу. Дякую. Ще запитання? Я думаю, що ми можемо подякувати пані Сюзанні за те, що в такий нелегкий для України час вона приїхала, аби підтримати нашу країну. І насамкінець таке питання завершальне. Кажуть, що зараз в Україні війна, не до гендеру, це може зачекати, поки Україна розбирається з війною. Як ви ставитесь до цього про гендерні питання в медіа?
And she would like to say thank you that you pay your time to visit us and to help us. Final question is, someone saying that Ukraine is now under the war and there are a lot of other more urgent questions. What is your opinion? Need to wait until the war will finish, or the gender issues is important already and we can use them to any kind?
Well, first of all, I would like to say thank you for having me, but also that, of course, as you know, everybody's quite concerned about what's going on in Ukraine and where this will end. I think the gender issue, especially at a time like this, is important and crucial because when men are fighting, there are always women behind, keep taking care of the family, taking care of the other issues. And I think maybe some problems, I don't know, but maybe it's good to have different approaches on problems, also conflicts. The world cannot stop because there's a conflict. How important we need to move on, and I think also by portraying, by avoiding stereotypes in the media and by having a bit more focus on the gender issue, could also create a different picture of the conflict.
Я дякую, що ви мене запросили. І друге, що я хочу сказати, дуже багато людей дійсно задається питаннями, коли це все завершиться, але незалежно від важливості і від складності того конфлікту, який сьогодні є, ми не маємо стояти на місці, ми маємо розвивати країну, ми маємо вести ситуацію до вирішення, і саме рівність підходів і саме різні точки зору на це дають можливість ефективніше рухатися вперед, дають можливість приймати більш ефективні рішення і не зациклюватись. Тому що, ну, з одного боку, жінки, поки чоловіки займаються різними справами, в тому числі жінки опікуються сім'ями, жінки працюють на роботі, і саме жіночий погляд є додатковим важливим внеском в вирішення цих питань і в розвиток. Тому збалансованість рулить.
Дуже дякую.
Я ще раз хочу всім подякувати учасникам дискусії. Від себе, як генерального директора Асоціації видавців, хочу сказати, що надзвичайно важливими є інновації. Це важка річ, це річ, яку небагато людей любить. Це природньо, того, що легше завжди робити звичні речі, а інновації не можуть бути звичними за визначенням. Але часи зараз такі, що і ми сьогодні це там протягом дня багато разів обговорювали, що ті, хто нічого не буде робити, просто зникнуть. Газети закриються, журналісти втратять роботу, якщо не робити сьогодні нічого. А гендерні питання – це якраз питання, які лежать в зоні розвитку. Багато, що і ми про це знаємо, що стереотипи, які сьогодні є, фактично в багатьох випадках виключають велику кількість і експертів, і думок людей, і не дозволяють суспільству розвиватися так, як воно могло б розвиватися. Тому це розвиток, це питання розвитку, це питання інновацій, йому не можна не приділяти увагу, що нам вдається, що експертів жінок нема, і багато чого ще нам вдається. То я хочу додатково підкреслити важливість привернення уваги до цього питання і не дивитися на нього стереотипно в жодному разі. Треба знати аудиторію, питати аудиторію, робити спроби і дивитися, як аудиторія реагує. Тут гарна теза, те, що сказала пані Сюзанна, що треба включити другу половину аудиторії. Це є критично важливо. Тому всім успіхів у таких спробах.
Дякую. Дякую, Сергій.
І хотів би сказати, що незважаючи на
І теж що, незважаючи на таку дискурсивність цього питання, насправді це питання не тільки економічного виживання, як каже, як слушно зауважив Олексій, але це питання ще і взагалі збереження нашої професії, тому що, на мою думку, саме гендерні питання, питання гендерного підходу в медіа є такими маркерами, які чітко вказують на те, чи журналісти дотримуються стандартів збалансованості, чи журналісти дійсно шанують свою аудиторію, яка, як відомо, ця аудиторія і різною за статтю, і різною за віком, і різною за національністю, і різною за вірою, і за іншими абсолютно ознаками.
це не тільки економічне виживання, як каже, слушно зауважив Олексій, але це питання ще і нашої професії, тому що, на мою думку, саме гендерні питання підходу в роботі медіа
Тому, на мою думку, впровадження саме таких речей дозволить ще більше гуманізувати наше суспільство, наші медіа і ще раз і ще раз підвищити рівень суспільної значимості нашої професії. Перепрошую за пафосність, але, мабуть, це десь.
Будь ласка, наші гості з Варшави, можливо, кілька слів на завершення.
I'm saying about importance from the and the gender issue as a part of it,
Ну, да.
Mm.
because it's half of this.
Yeah.
And Sergei said,
Ну, я хотів би побажати, щоб <clears throat> такі медіазустрічі відбувалися отак от онлайн в ефірі, а ми зі свого боку маємо технічні можливості, ну, по Європі просувати, ну, ваші зустрічі, і буде багато глядачів і питань.
Дуже дякую. Хочу подякувати всім учасникам сьогоднішньої зустрічі. По-перше, пані Сюзанна Мол, яка завітала до нас аж із Данії, Олексію Погорєлову, Сергію Штурхіцькому, і з вами також я була Юлія Гончар від Gender Channel.ua, а також нашим гостям із Варшави, з Медіа IC, Сергію Сухобойченку та Андрію Козаченку. Дуже дякую, я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, присвячена гендерним питанням, і сподіваюся, що пані Сюзанна <laughs> буде підтримувати нас надалі своїми насправді дуже слушними рекомендаціями, яких, сподіваюся, незабаром вся українська преса зможе побачити, так, бо ми будемо ними ділитися.
ми поділимось.
Дуже вечора, до нових зустрічей.
So this guy from Warsaw said also thank you.